Цей випуск Ситдауну, якщо все буде гаразд, вийде напередодні нового дві тисячі двадцять третього року. Тож у ньому буде різдвяно-новорічний подарунок, пісня для вас і побажання на свято. Вітаю вас, я Кирило Булкін, і це Ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Хотів сказати у вступному реченні святкове побажання, і язик не повернувся, сказав побажання на свято. Дійсно, дуже важко зараз вживати епітет святковий у нинішніх українських реаліях. Дуже багато втрат, дуже багато болю. Цей біль і ці втрати – це та величезна ціна, яку Україна і всі ми в Україні сущі платимо за народження нового світу. Я й далі вважаю, що нинішня війна – це не просто кульмінація багатовікового двобою двох протилежностей України і Росії, а й відображення на нашому земному плані якогось протистояння ще набагато глобальнішого, яке точиться там, угорі. Протистояння добра і зла, світла і темряви, творчості і руйнації. І в цьому протистоянні добро, світло, творчість обов'язково переможуть, просто тому що такою є логіка історії. Час рухається з минулого в майбутнє, а не навпаки. Наша перемога буде обов'язково. А за нею, я вірю, постане нова Україна і зовсім новий світ. А Різдво і пов'язаний з ним Новий рік – це певний прообраз отого народження нового світу, яке буде після нашої перемоги. Тож побажання перемоги в новому році – це моє найперше і найбільше побажання для вас. Гадаю, що це побажання на першому місці сьогодні для всіх в Україні, і воно настільки спільне, настільки потужне, що просто не може не здійснитися. Але крім того, я маю ще одне побажання, локальніше, так би мовити, і вже воно якраз пов'язане із піснею. Пісня, що прозвучить сьогодні, це пісня на мій переклад вірша Редьярда Кіплінґа «Тисячний». Тут, до речі, ще одна дата, тридцяте грудня, день народження Кіплінґа, і нагода ще раз подивуватися тому, наскільки актуально його вірші звучать для сьогоднішньої України. У вірші «Тисячний» йдеться про таке прекрасне явище нашого життя, як дружба. Кіплінґ знаходить чудові слова, щоб передати оте єднання двох душ, взаєморозуміння, взаємопідтримку, які теж виходять за рамки нашого щоденного побутового існування і сягають десь вищих сфер.
І у мене виникла в зв'язку з цим така думка. Кіплінґ пише про єднання двох душ, дружбу ліричного героя і його друга, засновану на спільних цінностях, про що теж йдеться у цьому вірші. Ми сьогодні в Україні теж переживаємо таке єднання на основі спільних цінностей, але, мені здається, на рівні всього суспільства. І це теж є дуже потужним чинником, який забезпечить нашу перемогу. Тому що, з одного боку, оце потужне єднання на спільних цінностях, а що з другого? Або просто бездумне виконання наказів, або з боку тих, хто ці накази віддає, якась злоба через брак чогось власного, культури, історії, і тому намагання привласнити чуже і знищити справжнього власника. Ну то ясно, що перше має перемогти друге. Я вам бажаю в новому році отаких друзів, однодумців, з якими ви би єдналися на основі спільних цінностей, і з якими би гідно ви, ми дійшли до нашої перемоги і гідно її відсвяткували. Ну а тепер пісня Редьярд Кіплінґ «Тисячний». Один лиш із тисячі вчив Соломон, стає нам ближчим за брата. Найпівжиття в пошуку проведемо, ця знахідка заходу варта. Дев'ятсот дев'яносто дев'ять завжди зважають для світу, хто ти, а тисячний лишиться другом й тоді, як світ весь тебе супроти. А тисячний лишиться другом й тоді, як світ весь тебе супроти. Його як знайти, ні молитва, ні піст, ні заклик не стануть в пригоді. Дев'ятсот дев'яносто дев'ять тобі цінують блиск слави чи вроди. Та стріне тебе він, ти стрінеш його, й ніщо вже не важить в світі. Бо тисячний піде у воду й вогонь, з тобою тонути й горіти. Бо тисячний піде у воду й вогонь, з тобою тонути й горіти. Відкритий для тебе його гаманець, і твій для нього так само. Як разом йдете на бенкет чи на герць, рахунків нема між вами. Дев'ятсот дев'яносто дев'ять осіб прибутки з тобою ділять, а тисячний вартий один їх усіх, йому можеш душу вилить. А тисячний вартий один їх усіх, йому можеш душу вилить.
Його помилки і його правота від тебе й твоїх невіддільні. За це проти цілого світу постань, боронячи цінності спільні. Дев'ятсот дев'яносто дев'ять знущань за тебе терпіть не помислять, а тисячний стане без жодних вагань, з тобою в час страти і після. А тисячний стане без жодних вагань, з тобою в час страти і після. Щастя в новому році і переможного миру всім нам!